Розбомблений російською ракетою ліцей номер 25 у центрі Житомира демонтують лише коли з'явиться проєкт відбудови закладу. Таке рішення прийняли 30 серпня на позачерговій сесії міської ради. Перед голосуванням міський голова розповів, що Португалія готова профінансувати відбудову освітнього закладу.
Житомирські проектувальники надали, заповнили всі документи, які необхідні були португальській стороні. І наступне буде зустріч вже очна в Португалії. Чекаємо дату і фактично буде дан старт даного проекту. На сьогодні активно змінився посол в Португалії, активно займається цим питанням.
В коментарях журналістам міський голова пояснив, демонтаж старої будівлі буде здійснений, коли розпочнеться реконструкція.
Поки не буде затверджено проекту, демонтаж відбуватися не буде, а вже сам проект нового будівництва буде передбачати і, тобто проект демонтажу може бути складовою нового проекту.
Також міський голова зазначив, що позов до суду з вимогою скасувати рішення про демонтаж, який подали батьки, може призвести до того, що іноземні партнери відмовляться допомогти фінансово.
Якщо хочуть просто хтось погратися і для того, щоб там підбурити людей, все, ну нехай граються. Но я думаю, що трошки ще пограються, Португалія може подивитися на все це, скаже: хлопці, у вас судові справи, давайте ми поки що зупинимося.